Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. дев'ятнадцяте липня в церковному календарі – День пам'яті святої преподобної Мокрини, сестри святителів Григорія Ніського і Василя Великого. В народі вимова імені і назва свята часто спотворювались і вимовлялося як Мокрина. Ці метаморфози не випадкові, оскільки настільки дощовий день визначали погоду наступаючої осені. Щорічно двадцятого липня в Україні святкують День Іллі. Але мало хто знає, чому йому передує свято Мокрини дев'ятнадцятого липня. Наші предки вважали її богинею, донькою осені. За легендами, саме з цього дня осінь починає поступово приходити в наше життя. Християнське трактування свята. Згідно з трактуванням Православної церкви, це день пам'яті преподобної Мокрини. Вона, за легендою, була сестрою Василя Великого, святителя, а ще прийняла чернецтво в юному віці і не зрадила до смерті своєї обіцянки. Господь за її непохитну віру наділив жінку даром чудотворства. Проте немає зв'язку між цією постаттю християнської історії та народним українським святом Мокрини. Прикмети та традиції свята. Усі прикмети і традиції стосуються саме язичницьких традицій. Українці вірили, що погода восени буде такою, як на Мокрини. Тож уважно слідкували за небом, дощем, вітром. Якщо піде дощ, то і всю осінь триватимуть зливи, а значить, можна сіяти багато жита. Був такий вислів: «Ну розгинаймо спини, жнімо до Мокрини, бо Мокрини без дощу, як обід без борщу». Адже вся тематика свята зосередилась саме на цьому природньому явищі. Та й наступний день Іллі взагалі вважався найбільш дощовим протягом усього року. Якщо саме в цей період дощів не буде, прикмета була не дуже радісна, адже вона прогнозувала засуху. Тоді проводилися обряди, аби викликати дощ, а вся надія покладалася на жінку, яка усвідомлювала собою доньку осені. Це мала бути молода особа, яка народилась саме дев'ятнадцятого липня. А як дощ навпаки сильно заливає, то бігати і кликати його не потрібно було. Навпаки, дівчинку-богиню закривали вдома, щоб вона і на вулицю не виходила, а то буде недорід через занадто вологу землю. Нелегко було жінкам, які в цей день народилися, на них покладали багато надій щодо осіннього врожаю. Звісно, не буквально, це швидше жартівлива прикмета. Якщо Мокринин день вдався сонячним, дівчата здійснювали специфічні релігійні обряди.
Народжені сьогодні жінки вибирали і надягали краще зі своїх нарядів і в такому вигляді залишалися вдома чекати інших дівчат, що несуть їм колоски. Колосся збирали в сніп. Після цього дозволялося вийти з домівки піти на річку. Сніп кидали в воду і топили його, поки течія не забирала колосся. Якщо зробити це вдавалося, бути довгоочікуваному врожайному дощу. Чоловікам же суворо заборонялося підходити до води. Вважалося, що якщо чоловік або юнак хоч мигцем погляне на процес, то накличе великі біди на селище. З цієї причини сильна половина займалася справами по двору, польовими роботами, чим завгодно, крім вбивства худоби і птахів заради пожитку. Кров проливати було заборонено, оскільки гріх прийде на наступні покоління. Що не можна робити дев'ятнадцятого липня? Не можна з'ясовувати стосунки, сваритися. Заборонено пити алкогольні напої. Не слід відмовляти у допомозі. дев'ятнадцятого липня, як і в будь-який інший день, церква виступає проти лайки, лихослів'я, конфліктів, злості, заздрості, жадібності, наклепу, пліток, помсти і зневіри. Не можна відмовляти в допомозі ні людині, ні тварині. Народні прикмети дня категорично забороняють вживати алкоголь. Кажуть, цього дня його сам нечистий наливає. Це може перерости у згубну звичку. Також на мокрину не радять солити огірки. За прикметами ними можна отруїтися і йти на риболовлю. Вважається, що дев'ятнадцятого липня краще не їсти яблуко. Може початися низка дрібних неприємностей. Що можна робити дев'ятнадцятого липня? До преподобної Мокрини звертаються з молитвами про здоров'я собі та близьким, добробут в домі, мир. Просять у святої допомоги у вихованні дітей. Цього дня добре робити прибирання в домі, прати, прасувати, мити вікна. Не можна виганяти кота, який приблудився. Це вісник щастя і вдачі. Вважається, що той, хто цього дня випадково потрапить під дощ, буде здоровий цілий рік. Народні прикмети і традиції на сьогоднішній день. Дивилися, коли почнеться дощ. Якщо зранку, то осінь буде мокрою. Якщо вдень, буде гарний врожай озимих хлібів. Сухо, дощів не буде ще шість тижнів. Добре, це невеликий дощ, коли до того й спекотно було. Якщо ж занадто сильні зливи, може бути поганий врожай. На дубі багато жолудів на щастя. Теплий сонячний день до довгого бабиного літа. Поганою прикметою вважали їсти яблука, бо будуть переслідувати дрібні незгоди. Також пускати оводів у дім до небіжчика. Місяць у тумані на мокрини до дощу. Якщо павутини в лісі багато, значить осінь буде теплою. А як павуки ховаються по кутках, це до похолодання.
А як ховаються мурахи, може бути дощ. Сон обіцяє добробут, сновидіння, побачене вдень, вважається віщим. Наші предки вірили, що від цього дня починається період дощів і злив. Якщо потрапити під дощ, то цілий рік будеш здоровий. Іменини. Як назвати дитину, яка народилася дев'ятнадцятого липня? Іменини сьогодні у Григорія, Дмитра, Романа, Степана і Євгенії. До зустрічі в нових відео!